Доброго дня. Роздуми на тему, як ми переможемо, завдяки чому ми переможемо. Перше, на нашому боці зараз колосальна психологічна перевага. Ворог просто тремтить від одного слова контрнаступ, і що зараз оця вся армада, яку ми збирали декілька місяців, те, що нам висилали з-за кордону, навалиться на їх оборону. Ви ж бачили, що творилося в пабліках російських, коли там десь проскочила інформація про початок контрнаступу, то вони там вони навіть при всій своїй міцності свого інформаційного контролю інформаційного поля не могли заглушити хвилю, просто тайфун, який е, почався в інформаційному просторі. Вони, вони нас дуже-дуже бояться. Ми їх не боїмося, бо у нас назад дороги немає, у нас тільки вперед, до своїх кордонів. Так, ми об'єктивно оцінюємо ситуацію, що ворога багато, ворог міцний, у нього ще багато ресурсів, але ми його не боїмося, а вони нас бояться. Це перше. Друге, мотивація. Ви б бачили, як працюють хлопці. Вони готові землю гризти, щоб щось збити, надати результати і так далі. Вони вискакують не... Ну, я працюю в П П О і бачу, з якою, з якою зухвалістю хлопці лізуть, виїжджають, працюють, збивають, намагаються дати максимальний результат. Якщо порівняти наш стан наш, нашого війська зараз і на початку війни, то це абсолютно два діаметральних, діаметральних ситуації. Тобто тоді ми були подавлені, бо був відступ з Херсону, були важкі бої затяжні і так далі. Ми не знали, ми не так вірили в перемогу, навіть ми в неї сильно взагалі-то не вірили. А зараз ми в перемогу віримо на сто відсотків. Третє – це мобільність. Мобільність і кмітливість. Тобто наші воїни, наше командування дуже швидко реагує на зміну оперативної обстановки. Тобто всі навчились швидко пере, передислоковуватись, знаходити слабкі місця в обороні противника, надавати допомоги своїм підрозділам, з якими працюють поруч.
Уникати можливості ворогу е, дістати нас артою, тобто ми мобільні, ми відстрілялися, змінили позицію, і у них їх розвідка не встигає за нами. От. Е, оці три основних е, риси, е, які... А, ще одне, ще одне забув. Це е, принцип нашого командування, це збереження особового складу. Тобто е, воно ніяке в порівняння не йде з тим, як відноситься до е, своїх солдат е, російська армія. Там просто м'ясо, їх просто е, гонять на, е, в атаку. Ще мобілізуємо, ще мобілізуємо, ще мобілізуємо. Так, цей ресурс у них великий. Вони там об'явили нову, нову, е, новий етап мобілізації, резервістів, там ще, ще когось. У нас за кожного бійця йде, кожен бієць йде, йде на рахунок. Тобто е, головне, головний ресурс нашої армії – це е, обстріляні, досвідчені бійці, які вміють воювати. І за кожного ми боремось, за кожного ми стоїмо горою. Саме цьому наша перемога неминуча. Дякую.